Так, доброго дня. Наразі хочу вам показати прихований стопор магнітний по типу Fantom. Ось так він виглядає, він невеличкий. І зараз я хочу вам продемонструвати, як він працює. Я кидаю двері і вони отак самі зупиняються. Кину сильніше, зупиняються, кину ще сильніше. Не захватую, але зупиняється. Все. І ось так це виглядає. Стопор прихованого монтажу, такий типу Fantom. Майже не стирчить з підлоги. Ну, можливо, там 4-5 міліметрів, не більше. Все дуже, дуже якісно і акуратно.